Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його, блаженним він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його, все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене, і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються, ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи: він ліг і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем Твоїм навіки. Благословений Господь Бог Ізраїля, от віку й до віку. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радісно співайте Богу, твердині нашій, викликуйте славу Богові Якова. Візьміть псалом, дайте тимпан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісяччя сурмою у пресвітлий день свята вашого, бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установив це як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі єгипетської та почув мову, якої не знав. Я зняв тягарі з плечей його, і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах Мериви випробував тебе. Слухай, народе мій, і я дам свідчення тобі, о, коли б ти послухав мене, Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога, і не вклоняйся перед Богом чужим. Я Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської. Розкрий уста твої, і я наповню їх. Але не послухав народ мій голосу мого, Ізраїль не підкорився мені, тому я покинув їх на волю серця їх, ходити за похотями своїми.
О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх і на гнобителів їхніх поклав би руку мою, ненависники Господні підкорилися б їм, а добробут їх був би повіки, я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому, нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його, і уповають на милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки, зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милости Твоєї, бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою, висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв, нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
До Тебе, що перебуваєш на небі, зводжу очі мої, як очі рабів звертаються до рук господарів їхніх, як очі рабині до рук господині її, так очі наші до Господа Бога нашого, аж поки помилує нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо багато ми маємо приниження, надміру має душа наша ганьби від багатих та зневаги від гордих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Нехай постидяться й осоромляться ті, що шукають у душі моєї, нехай відступлять осоромленими ті, що шукають загибелі моєї, нехай біжать назад ті, що кажуть мені: добре, добре, але нехай зрадуються і звеселяться ті, що шукають Тебе, Боже, і ті, що люблять спасіння Твоє, нехай завжди кажуть: великий Господь, а я немічний і убогий, Боже, допоможи мені, Ти поміч моя і Спаситель мій, Господи, не забарись. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли взиваю я, почуй мене, Боже, правди моєї. В тісноті Ти давав мені простір, помилуй мене і почуй молитву мою, сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноту і шукаєте неправди? Знайте, що Господь обрав для себе преподобного свого. Господь почує мене, коли я взиватиму до Нього. Гніваючись, не зогрішайте, роздумуйте в серцях ваших, на постелях ваших заспокойтеся, приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто говорить, хто покаже нам благо, Ти явив нам світло лиця Твого, Господи, Ти дав веселість в серці моїм, від плоду пшениці, вина та єлею вона примножилася. В мирі я лягаю і сплю, бо Ти єдиний, Господи, хто вселив у мене надію на життя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.